Слава нації! Вітаю на каналі Добрий Рембат. В ефірі я, Сашко Добрий. От, власне, зробили так. Ну, там чіпляється зараз, не маю руки вільної. Підлатали, поставили замість поламаної цієї от історії. Так. Ще товстішу, більш моцну пластикову трубу. Бо тут, я так розумію, її розплавляли чимось, типу, ну, звичайного там, як його звуть, сантехнічного пістолета. Так, і просто спаювали між собою і запаювали в термоусадку. Без додаткових клеїв і без нічого. Бо воно все там достатньо вільно рухалося. Зачистили, знежирили, поставили дві, дві трубки. Е, так, ну, точніше, на алюміній з епоксидкою намотали, де воно тут? А, не лишилося. Оцієї стрічки скловолокно. Скловолокно намотали, просочили, наклали дві шинки, дві половинки труби. Так, от один шовчик вертикальний, ось другий. Тобто за ходом машини у нас суцільна частина, найбільше навантаження буде витримувати вперед і взад. Правильно? Тут все скловолокно, що було в цій баночці. Отут баночка. Так, мови у ворога, ось, але кращого мені не трапилося. На ринку для термінового ремонту довелося придбати це. Перша партія, трохи забагато я дав. Ну, там написано три грами на сто мілілітрів. В банці двісті п'ятдесят грамів. Тобто, і ну ти так на око, я на око налив півбанки сто мілілітрів, так. На око пів тюбика, там трохи менше половини дав, виявилося більше, ніж треба, воно дуже швидко скам'яніло. В принципі, ледве мені вистачило часу, щоб внутрішню частину зробити. Зараз все, потім розвів решту смоли з рештою затверджувача. Он він вже затверднув. Коротше, за інструкцією, за температури двадцять градусів воно має бути в роботі десять-п'ятнадцять хвилин. Ну, але по факту працює хвилин п'ять-сім, ну, не більше точно. Ну і на майбутнє я собі просто знатиму, що затверджувача ось для цієї штуки треба реально небагато. Ну, якщо треба, щоб воно тверднуло трохи довше, так? Тобто, якби я зараз робив, то, звісно, би менше давав затверджувача, бо воно все одно затвердне, все одно матиме таку міцність, але на це піде більше часу. Оце вже сопельки у нас другого заходу. І все. Х... Десь хвилиночок за скільки? Ну, за, за годинку десь. Десь за годину Прийду, прийдемо і запаяємо цю шину в декілька шарів термоусадки. І є всі підстави очікувати, що це з'єднання буде як мінімум не менш міцним за це. Воно не містить жодного металу. До речі, була думка взяти металопластикову трубку, також для більшої міцності, але е, я не ризикнув. Я не ризикнув, можливо, воно там створюватиме якісь перешкоди радіозв'язку. Тобто тут немає жодного металу. Тільки смола, нитка, пластик і скловолокно. Все. Ну і буде термоусадка. От. Ну, подивимось, як себе покаже. Хто має думки, зауваження, особливо конструктивність цього приводу, діліться, будь ласка, діліться досвідом і майте на увазі. Ось, коли раптом у вас така халепа, як у мене трапиться, і не буде змоги відремонтувати, то труба всередині двадцять сім міліметрів, зовні двадцять, зовні сорок, водопровідна пластикова. Ось така штука, вона йде одразу з, зі стрічкою. Оце рештки стрічки скловолокна, вона така широка. Нитка капронова, ну, ніж ножиці. Ну і чим ви це все будете зчищати там? Наждачка. Я щіткою почистив, бо наждачкою там довго ту фарбу знімати. Ну, добре мати пензлик. Добре мати пензлик, ну все. Працюємо і пам'ятаємо, що наша українофілія недостатня.